Вітаю, Україна! Сьогодні ми торкнемося теми резервного або альтернативного електроживлення на прикладі генератора GRAD. Пристрій оснащений чотиритактним бензиновим двигуном потужністю сім з половиною кінських сил. Генеруюча струм частина видає номінальну потужність три кіловати. Короткочасна максимальна потужність не повинна перевищувати три і три кіловати. На панелі керування розташовані вимикач запуску і зупинки Д В З, вольтметр, клеми мережі постійного струму напруги дванадцять вольт, вимикач подання мережі змінного струму напруги двісті двадцять вольт до розеток, клема для обов'язкового заземлення. Перед кожним запуском генератора потрібно обов'язково залити або перевірити правильний рівень масла у двигуні та рівень і наявність бензину. Далі перевіряємо, щоб автомат був у положенні вимкнено. Вмикаємо перемикач для запуску Д В З. Відкриваємо кран подання бензину. Закриваємо заслінку. Підводимо шнур до супротиву і заводимо Д В З. Після прогріву відкриваємо заслінку і вмикаємо автомат. Далі під'єднуємо споживачів і користуємося пристроєм. Перед вимиканням генератора потрібно обов'язково від'єднати живлення від всіх споживачів. А зараз відповімо на часті запитання відносно цієї моделі. Яка тут обмотка? Обмотка альтернатора цієї моделі виготовлена з міді. Як підключені до обмотки обидві розетки? Розетки підключені паралельно і відсікаються разом з вольтметром однополюсним автоматом. Що це за червона лампа? Конструкція цієї моделі оснащена контрольною лампою, з'єднаною в паралелі з вольтметром і розетками. Наприклад, щоб здалеку або в темряві було видно, подається напруга до розеток, чи було перевантаження і спрацював захисний автомат. Яке навантаження я можу давати на цей генератор? Цей генератор може витримувати сумарне навантаження три кіловати і короткочасне навантаження до трьох цілих трьох десятих кіловати. Але, по-перше, потрібно пам'ятати про коефіцієнт пускового струму приладів, який в декілька разів може перевищувати їх номінал. Про це ми обов'язково поговоримо, але у наступних роликах. І по-друге, якщо ви хочете значно подовшити ресурс двигуна і альтернатора, то найкраще навантаження повинно становити сімдесят-вісімдесят відсотків від номіналу генератора. Яке масло потрібно заливати? Зазвичай масло використовується для чотиритактних двигунів десять дабл ю тридцять, але можливо заливати десять дабл ю сорок. Більшість відповідей ви знайдете в інструкції до генератора, з котрою обов'язково потрібно ознайомитись. І на останнє маленький бонус з навантаженням, у якого коефіцієнт пускового струму дорівнює одиниці. Більш детальну інформацію, наявність і ціну на генератори ви можете подивитись за посиланням під роликом. А з вами був канал Сігма Україна. Чекаємо на коментарі та вподобайки. Незабаром побачимось, хай щастить!